Як зупинити ядерну війну? Вчені вважають, що події, описані в Біблії в книзі Апокаліпсис, передбачають наслідок ядерного вибуху. Відбудеться найсильніший землетрус, гори та острови зрушаться зі своїх місць, сонце і місяць потемніють, а метеорити та астероїди почнуть падати на землю. Люди, як багаті, так і бідні, будуть у страху шукати притулку в горах. І щось важливе станеться із небом, воно згорнеться як сувій. І це може бути результатом ядерних вибухів, як у Хіросімі та Нагасакі. Атмосфера розірветься, як тонка тканина, і все живе на землі залишиться без захисту. Бог заздалегідь попереджає нас про це, і ми можемо молитися, поститися і впливати на цей світ. Нам потрібно розповідати про ці пророцтва кожен день. Церква, яка проповідує про Христа, має силу зупиняти ці події, тому що Бог не бажає загибелі людей. Він бажає, щоб усі покаялися. Якщо ви ще не є частиною церкви і вас цікавлять пророцтва, приєднуйтеся до біблійних онлайн-конференцій місії Слово Боже по неділях. Напишіть мені, щоб прийняти запрошення і підготуватися до майбутніх подій. Хай Господь береже вас.